Чи потрібно пропрацьовувати всі травми? Починаючи, нам треба розуміти, що є такий травматичний досвід, який дійсно впливає на ваше життя, на якість вашого життя, на ваші поведінкові реакції, на ваш спосіб мислення. Проте є поведін... травматичний досвід, який ну, ніяк себе не проявляє. Особливо зараз, тобто коли психологи стали доступними і це якось стало більш популярніше, інколи люди приходять, у них все добре в житті, немає ніяких проблем, проте, ну, я прийшла працювати травму, тому що у всіх є, ну, і у мене вони є. Звісно, вони у всіх є, тобто травматичний досвід дійсно така стратегія, коли, ну, тобто, коли якісь реакції були небезпечними, і вона просто приховала від вас такі, знаєте, травматику, так, щоб не вас сильно не травмувати вашу психіку. Проте треба розуміти, що коли травматичний якийсь певний досвід, який на вас ніяк не впливає, тобто ви живете щасливо, у вас хороші відносини, ви якось там правильно, тобто взаємодієте з цим світом, у вас поведінкові реакції, шаблони мислення, так? Тобто вони вам ніяк не заважають жити ваше повноцінно щасливе життя, так? Тут треба розуміти, що це недоцільна стратегія. Тобто моя суб'єктивна дія – це недоцільна стратегія лізти в вашу голову і мати цю травматику і вас повторно травматизувати, щоб пропрацювати певну травму, яка не впливає на ваше життя. Проте, звісно, якщо є травматичний досвід, тобто, ну, більше, більше травматичний досвід, який впливає на наше життя, тобто ви заходите в токсичні відносини, у вас там якісь, тобто якісь такі, може, катастрофічний тип мислення, тривожний тип мислення, у вас поведінкові реакції невідповідні, звісно. Тобто тут треба вже проаналізувати детальніше і провзаємодіяти з цим. Проте, коли воно не впливає на ваше життя, так, тобто коли воно не має ніякого впливу, тут недоцільно лізти і повторно вас травматизувати.